І всім привіт! Ви на каналі Умілі Ручки. Я хочу сьогодні вам прорекламувати канал, який я вже питаюсь прорекламувати сотий раз за сьогодні. Канал Roblox. Він там знімає Roblox ігри, як грає в Roblox. Це пацан, мій друг Колян. Отак, а я зараз рисую картинку, ну, по номерах. А саме цікаве, що Коля, ну, то есть Roblox і моя подруга, вони рідні брат і сестра. Прикиньте. І вони можуть разом знімати роблокси. Ну ось. Давайте зараз запитаємо Суперсвіт, чи вона буде знімати разом з Роблоксом ігру Roblox.
Да, я вже одне відео сняла.
Ось, бачили?
Зі своїм братом. Ну, буду знімати.
Коля, ну. З братом Roblox.
Да, буду знімати.
<laughs> Брат Roblox. Брата звати Roblox. <laughs> А я ж зараз рисую картину по номерах. Отакі маки красивезні. Ось. Красивезні маки. Ну, якщо хочете ви, щоб я зняла відео, як я рисую картину по номерах, то наберіть 20, будь ласка, лайків. Будь ласка, 20.
Або 30.
Ну да, лучше 3. Лучше 100.
Да, або тисячі.
<laughs> Ні, з тисяч не наберуть. І цей. А саме головне, що мені треба маки доробити максимум до 17 червня.
Да.
Проблемка. Ну ладно, всім пока-пока.